Олександра Дрік, голова Ради ГО «Громадський люстраційний комітет», є моєю гостею. Доброго вечора. Вітаю вас, Олександра.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. Ми вже не вперше з Олександрою говоримо про загрози реформам. Зокрема, вже не раз говорили про спробу торпедувати закон про електронне декларування. І ось сьогодні Конституційний суд розглядав, я так розумію, що почав розгляд справи щодо конституційності чи неконституційності оцього, власне, ряду норм, які стосуються електронного положень закону, які стосуються електронного декларування.
Положень закону, так.
Є 48 народних депутатів, так, які подали цей позов, і це в основному опозиційний блок.
Так, так.
Правильно я розумію? Так. І тепер, які загрози є для електронного декларування?
В чому полягає ключова загроза в Конституційному суді? В тому, що рішення Конституційного суду неможливо скасувати, неможливо подати апеляцію, і воно призводить, по суті, до знищення законодавства. Тобто, якщо Конституційний суд приймає рішення, що якісь положення закону або весь закон не відповідає Конституції, це означає, що закон перестає існувати, тобто він перестає працювати.
Угу. То все.
От в чому небезпека. А друга складова цієї небезпеки полягає в тому, що цей Конституційний суд повністю підконтрольний адміністрації президента. Голова суду Юрій Баулюнт, який зараз якраз на екранах, він мав бути звільнений президентом Порошенком ще 2 роки тому, до сих пір не був звільнений. Частина, третина суддів, власне, перебуває під розслідуванням Генеральної прокуратури, фігурує в кримінальному провадженні Генеральної прокуратури за те, що вони порушили, прийняли завідомо неправосудне рішення в 2010 році, яке фактично призвело до тяжких наслідків захоплення влади Януковичем у неконституційний спосіб. Відповідно, ми опиняємося в ситуації, коли цей закон вже в 10 разів перевищивши терміни для розгляду, по суті, ці судді тримають для того, щоб в потрібний момент, коли виникла така необхідність, це використати. По суті, це такий дамоклів меч, який нависає над електронним декларуванням. При тому, що в Конституційному суду немає підстав визнавати положення закону неконституційними, є позиції, які неодноразово висловлювалися колишніми суддями Конституційного суду. Є висновок Ради Європи, є в кінці кінців аналіз величезної кількості громадських організацій, в тому числі і нашої коаліції, матеріали якої долучили до цієї справи, які якраз доводять, що немає там ніякої невідповідності Конституції України. Тому от така спроба затягувати розгляд цієї справи, вона, по суті, може призвести до того, що це триватиме роками. Маємо такі прецеденти, як законом про очищення влади.
Угу.
А потім, коли всі втомляться контролювати, відслідковувати, просто зробити те, що їх попросять.
Так. От, власне, у нас на зв'язку Юрій Дерев'янко, позафракційний народний депутат. Юрію, ви чули, очевидно, нашу розмову з Олександрою Дрік про те, що КС може тримати підвішеним це питання про конституційність норм закону про електронне декларування, і потім, коли суспільство втомиться, взяти і фактично зарубати цей закон. Чи ви бачите цю загрозу також?
Дивіться, я хотів би, щоб всі телеглядачі розуміли, що конституційне подання на закон про електронне декларування подала фракція «Опозиційний блок». Це подали саме ті бувші регіонали, які добряче крали, а їм не подобається зараз це електронне декларування, і їм не подобається те, щоб воно взагалі функціонувало в країні.
Так, ну так, ми говорили про це, так.
Тому я категорично проти того, щоб взагалі таке рішення могло бути. Я розумію, що це Конституційний суд, я розумію, що вони самі мають ухвалювати це рішення, от, і ми формально на нього не маємо впливати. Але я думаю, що все суспільство хоче, щоб чиновники в кінці кінців декларували всі свої статки в електронних деклараціях, щоб цей механізм працював. Тому тут позиція наша однозначна, партії «Воля», яку в парламенті представляємо. Ми підтримуємо весь механізм, який запроваджений електронного декларування, і вважаємо, що він має працювати без ніяких тих виключень, як пропонує «Опозиційний блок».
Так, дякую. Юрію, лишайтеся, будь ласка, на зв'язку, якщо можете ще, тому що я хочу, щоб ви прокоментували ще також законопроект, який вніс Петро Порошенко, президент України, до Верховної Ради. Цей законопроект про електронне декларування, який називається 6172, і оцей законопроект позбавляє деякі категорії військовослужбовців зобов'язань щодо заповнення електронних декларацій. Ми бачимо зараз скрін цього законопроекту на екрані. От, власне, це також дуже неоднозначний законопроект. Я попрошу спочатку Олександру Дрік прокоментувати, що це за нововведення і які є загрози, власне, в цих президентських ініціативах.
Ну, по-перше, це одна із тих історій, коли під правильними, хорошими ідеями прикривається намагання розтягнути закон на шматки. Ми це вже не один раз спостерігали. Про що, власне, йдеться у пояснювальній записці до цього закону? Що є проблема із заповненням військовослужбовцями, які перебувають в зоні АТО, електронних декларацій. Так, проблема є, тому що закон писався тоді, коли не було війни.
Угу.
Як вирішити цю проблему? Дозволити їм не подавати декларації, поки вони в АТО. А після повернення вони вже будуть подавати декларації так само, як це роблять усі інші.
Угу.
Що пропонує натомість цей законопроект? Вивести із суб'єктів, із переліку суб'єктів закону цілу низку масово, по суті, військовослужбовців. І мова йде не тільки про електронне декларування, але й всі інші положення закону. Тобто, по суті, із закону забирається величезна кількість людей, які до цього, до сих пір, поки цей законопроект не ухвалений, під нього підпадають. Для чого це робити? От тому я і наголошую на тому, що якщо є конкретне питання, конкретна проблема, то її треба конкретно вирішувати, а не прикриватися нею для того, щоб, повторюся, розтягувати закон на шматки. От в чому ключова проблема цього законопроекту, тому що він між ціллю, заради якої він створювався, яка задекларована, і самим текстом законопроекту є оця невідповідність.
Угу. Юрій Дерев'янко, народний депутат, позафракційний, партія «Воля». Будь ласка, що ви скажете про цей президентський законопроект?
Значить, я скажу наступне, що я підтримую ідею, щоб ті хлопці, які зараз воюють в АТО, які зараз підпадають під необхідність електронного декларування до кінця березня, вони повинні здати електронну декларацію, щоб їх звільнити або тимчасово, тобто поки вони не повернуться сюди, або навіть повністю, але це має виключно стосуватися електронної декларації, виключно солдатів, виключно молодшого складу офіцерського, молодшого складу офіцерського, виключно. І виключно тих людей, які зараз знаходяться в АТО. Натомість я повністю погоджуюся з експертом Олександрою Дрік, яка говорить про те, що запропонована редакція не тільки вирішує чи тільки враховує цю норму, а вона взагалі виводить величезний пласт людей, військовослужбовців, з-під дії закону про запобігання протидії корупції. Запобігання протидії корупції закон враховує величезну низку інших питань, таких як конфлікт інтересів, таких як призначення у підлеглих, наприклад, своїх родичів, таких як неможливість того, щоб командир керував, призначав свого кума, брата і таке інше. І я вважаю, що виводити із під дію законодавства про запобігання протидії корупції величезної кількості людей, які фактично сьогодні під цим законом є, це неправильно. Звільнити їх від електронних декларацій – це правильно. Або тимчасово, або поки в нас це АТО війна здійснюється на цей період часу, це правильно. От наша позиція. І те, що, як завжди, у пришвидшеному вигляді штовхають і протягують таку ідею, але ідею не обмеженої вирішення проблеми, а загалом в цілому. Це зайвий раз говорить про те, що такі маніпуляції Президент, тому що це законопроект президента, здійснює скрізь, коли мова йде про реформи. Гарна ідея, гарне якби питання, але завжди оці клептократичні, корупційні ініціативи, вони завжди мають місце бути. Чи то судова реформа, чи то якась інша реформа. Ідея начебто правильна, але завжди клептократ намагається там ще когось знайти свій інтерес в цій історії. Тому давайте ми в чистому вигляді це все зробимо. Давайте ми звільнимо від електронного декларування тих людей або тимчасово, або на період цієї війни, яку ми маємо. І до другого читання, тому що ми рекомендували у першому читанні сьогодні його проголосувати, і до другого читання встигнемо до кінця березня це зробити. От така пропозиція, і така позиція моя і партії «Воля» у парламенті.
Дякую, дякую, Юрію. Юрій Дерев'янко, народний депутат, позафракційний представник партії «Воля», був з нами на зв'язку. Давайте тепер послухаємо ще представника президента в парламенті Артура Герасимова. Ось що пан Герасимов думає про цей законопроект, про який ми зараз з вами говоримо, президентський, щодо виключення деяких категорій військовослужбовців від зобов'язань, звільнення від зобов'язань заповнювати електронні декларації. Будь ласка.
Давайте собі уявимо сержанта чи командира танка, чи, наприклад, молодшого лейтенанта, який сьогодні знаходиться на передовій, а він змушений чекати, знаходити цей електронний ключ, бігти в штабні якісь комп'ютерні мережі, заповнити цю декларацію, шукати. Це тільки один менш важливий аспект цієї історії. Більш важливий те, що, ви знаєте, в нас електронні декларації знаходяться у відкритому доступі. Це повністю нормально, якщо це стосується, наприклад, державних службовців, народних депутатів і державних службовців вищого гатунку. Але коли ми говоримо про військових, які знаходяться на передовій, давайте собі уявимо, що завтра ворог може отримати змогу повністю побачити все, що стосується тих людей, які сьогодні зі зброєю в руках протистоять йому. Це дуже важливий аспект. Хотів би ще раз наголосити, що від обов'язків електронного декларування звільняються виключно особи молодшого офіцерського складу, це капітан, старший лейтенант, лейтенант, молодший лейтенант, а також особи сержантського, рядового складу і старшинського складу.
Ну от, Олександре, страшну, страшну картину моторошну малює Артур Герасимов. Ви можете уявити собі цю нещасну бійця АТО, який сидить на броні танку, заповнює електронну декларацію? От прокоментуйте це.
Ну, оце, знаєте, це така типова маніпуляція, брехлива, коли використовують святу для людей тему для того, щоб переконати, що вони все роблять правильно і їхня ініціатива правильна. А насправді, от я ж наголошую якраз на тому, що вони прикриваються святим Для того, щоб проштовхувати свої власні інтереси. Для чого їм це потім потрібно? Щоб всі ці військовослужбовці були їм вдячні, або вони когось конкретно рятують. Тут насправді може бути стільки варіантів, але факт залишається фактом. Вони говорять одне і під виглядом цього роблять зовсім інше. Для того, щоб, повторюся, вирішити питання із заповненням декларації військовослужбовцями, які в зоні АТО, треба просто дозволити їм не заповнювати декларації, поки вони в зоні АТО. І не буде ніякої проблеми. Насправді це питання можна було вирішити навіть на рівні НАЗК. Але добре, хочете це в законі закріпити? Добре, нехай буде в законі. Але для чого виводити з-під дії закону масу, це тисячі людей, яких просто так виводять? Я наголошу, що ці люди до сих пір абсолютно відповідно до законодавства, наприклад, повинні були подавати свої декларації паперові. Ну от чому зараз треба їх звільняти від того, щоб вони подавали електронні декларації? От чому?
Скажіть, а можливий той варіант, про який говорить народний депутат Юрій Дерев'янко, що от в першому читанні вони приймуть та проголосують цей законопроект, а потім вже в другому читанні вони додадуть оці правки до другого читання, які, власне, дозволять після участі в АТО всім заповнювати декларацію?
Ми розробили альтернативний законопроект, ми підготували цей текст, і він виглядає зовсім інакше.
Ви це хто? Громадський люстраційний комітет?
Ми це громадська організація, ми разом з нашими юристами ми розробили от цю ідею, яку я, власне, озвучувала. Ми прописали це невеликий там на одну сторінку цей законопроект змін. Але, що важливо, коли законопроект приймається в першому читанні, то потім не можна змінювати повністю весь текст. Наш текст, він зовсім інший. Тобто, якщо в існуючому законопроекті пропонується внести зміни до статті 3, яка визначає перелік суб'єктів, на яких розповсюджується закон, то і це якраз стосується всього закону, то ми пропонуємо внести в інші статті, які стосуються конкретно декларування, які передбачатимуть звільнення від необхідності заповнювати декларації на момент знаходження в АТО. Тобто конкретно вирішення конкретно цієї проблеми. І оце я сьогодні під час комітету озвучила це, я сказала, що всього лише це треба зробити. І якщо буде проголосовано вже в першому читанні, буде надзвичайно важко, я не уявляю, як це зробити, це, по суті, замінити на інший законопроект. До другого читання це зробити. Тому для мене це величезна проблема, оскільки я бачу тут вже тенденцію. Намагання Повиводити спочатку через закон про Вищу раду правосуддя вивели частинку, потім через закон про державні підприємства намагалися через зміни вивести.
Да, відщипувати шматочками маленькими.
Так, тепер ми тут трошки військовослужбовців відчіпнемо, потім ми іще когось, іще когось, і так от на шматки розтягають. Потім щось Конституційний суд придумає, потім іще щось, іще щось. І таким чином, не маючи можливості відмовитись від електронного декларування загалом, не маючи можливості вплинути на його роботу в повному обсязі, намагаються такими маленькими правочками, маленькими змінами, які ми наступного разу можемо, наприклад, і не помітити.
Угу.
Тому що ця практика внесення змін до закону, зокрема про запобігання корупції, через інші закони, яка почалася ще, нагадаю, з бюджетної правки, коли в бюджет внесли зміни до закону про запобігання корупції, яка зараз продовжується, по суті.
Угу.
Оце може призвести до того, що від закону, врешті-решт, нічого не залишиться.
Ми послухали представника президента в парламенті. Давайте послухаємо представника демократичної опозиції Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Будь ласка.
Однозначно потрібно звільнити ті, хто зараз воює в зоні АТО, від цих, даруйте, недолугих вимог щодо електронного декларування. Тому що навіть якщо ми уявимо, що є інтернет, цього інтернету може не вистачити просто по потужності для того, щоб заповнити цю всю декларацію. Тобто емпірично ми, депутати, бачили, скільки проблем з технічної сторони з електронним декларуванням. Сидячи в полі, це взагалі неможливо. Натомість, крім цього, є ще купа речей, котрі потрібно збирати, ходити по тилу, збирати документи, там, довідки і тому подібне, для того, щоб просто здати цю електронну декларацію. Це є не боротьба з корупцією, це є імітація просто якоїсь діяльності. Боротьба з корупцією – це зовсім інше, про що, на жаль, наша влада не має уяви. Міністерство оборони нехай здають. Там якраз чиновники всі мають здавати, це незалежно. А от військовослужбовці, я вважаю, їм не потрібно здавати, якщо це сержантський склад або щось подібне.
Ну, от це знову історія про броню танка і про заповнення електронної декларації просто на броні танка.
Це якраз, да, от такий яскравий приклад того, як закидається правильна ідея, її починають, не розбираючись особливо, не читаючи навіть законопроекти, повторювати всі.
Угу.
Вона набирає такого публічного починається публічне обговорення. Зрозуміло, ну це ж логічно, це обґрунтовано. І Міністерство оборони так само розробляло аналогічну ідею.
Угу.
Тобто це абсолютно обґрунтована потреба, і її треба вирішити. Але не вирішувати своїх власних інших питань за рахунок прикривання цією темою.
Дякую, Олександр. Я думаю, що почули вас і наші глядачі, і, можливо, хтось, хто буде голосувати за цей законопроект, за ваш або президентський в парламенті. Дякую. Олександр Дрік, голова Ради ГО «Громадський люстраційний комітет».